У клієнтському просторі «Закарпатгазу» в Ужгороді облаштували експозицію «Рік незламності». На фото, зроблених у різних куточках України, показано пошкодження газового обладнання, роботу фахівців під обстрілами та відновлення розподілу блакитного палива на деокупованих територіях. Наскільки складно і часом небезпечно працювати газовикам на прифронтових територіях, можна усвідомити завдяки експонатам виставки – лічильнику та трубі, пошкодженим уламками та шматку ракети С-300. Їх до Закарпаття надіслали із селища Шевченкове, що перебуває у так званій сірій зоні на Миколаївщині. Також цією експозицією хочуть привернути увагу закарпатців до збору 1 мільйона гривень для потреб ЗСУ.
Ідея виникла така, що люди, які приходять сюди вирішувати свої питання, бачачи те, що ми їм тут показуємо, привертаємо увагу до того питання, що війна триває, і давайте разом долучатися. Саме тому ми разом з фондом «Повернись живим» збираємо кошти на такі протитанкові тренажери, які допоможуть нашим хлопцям з ЗСУ напрацьовувати певні навички і ефективніше боротися з ворогом.